Дорогі лозівчани, прийміть сердечні вітання зі святом Воскресіння Христового. В ці світлі пасхальні дні особливо відчувається торжество життя, перемога добра над злом, віра у кращий прийдешній день. Щиро дякую всім за терпіння, взаєморозуміння і підтримку в цей нелегкий для країни час. Вірю, що одвічні християнські цінності об'єднають нас у прагненні жити в мирі, творити добро і щасливе майбутнє. Разом із вами звертаюся у щирій молитві до Бога і прошу здоров'я і благополуччя кожній сім'ї та миру для України. Нехай світло пасхальної свічки зігріє ваші серця, а тепло родинного вогнища і непохитна віра додадуть сил і наснаги до нових звершень. Зі святом вас, дорогі земляки! Христос воскрес! Воістину воскрес!